Доброго денечка. Зараз я буду, ну не зараз, зараз йду в теплицю. Посадила, дивіться, посадила свої княжики. Отут я буду вже вирішила, тут пострижу траву і буду садити. Гляньте, посадила всі княжики, але треба було мені трошки по-другому зробити. Треба б один, може, я його і зроблю. Бачите, тут пані Лозинка мені Тамара дала два, ну, в одному горщику. Теж так часом сажу, знаєте. От. І ще я тепер не знаю, не глянула на етикетку, який жовтий, який голубий. Посадила разом, щоб вони так потім запліталися, щоб два кольори. Але я цей відкопаю і тут посажу. Отако, дивіться здалека. Бачите, отут посажу, щоб було мені красиво, щоб був такий розкошний кущик. А тепер, дивіться, все казала я, в мене пропадають кліматіси. Два рази, 2 роки підряд. Ну, вторік, позавторік я вже не купляла. Купувала по 6, по 8 штук. Коротше говоря, всі в мене пропадали. А це я взяла корінь, посадила отам біля ялинки. О, в цьому році дивлюся, через 3 роки повилазило. Я його бігом викопала, гарненьку ямку зробила, заповнила всім хорошим. І гляньте, ну. Ну, якщо перезимує. Ну, це княжики я купляла такої групи, не княжики, купляла такої групи, щоб не обрізати, знаєте, клематиси ці. Вони самі запутуються, гляньте, я посадила, отут направила, як його рости. І він, дивіться, ну, бачите, що роблять? Які вони розумненькі, гляньте. О. Ну, хай росте. І я його ще раз полю. Вже я раз поливала, дивіться, вже оце от стебло зробилося таке вже коричневе, як дерево, а було воно таке, о, як ці листочки. Ну, листочки то опадуть, і верх пішов. Значить, ще полю. І полю оці. Зараз я піду до теплиці, бо я ще не була. Я трошки з хризантемами, з мультифлорою своєю працювала. От. Сьогодні хочу пообрізати багато дечого. Оцей я що я зразу не... Ну от, хіба можна зразу все подумати. Посадила, потім думаю, ну чого? Посажу тут і буде красиво. Жовто-голубий, знаєте, з двох сторін. Буде один колір, посередині другий. Буде трохи загустий кущ, але я буду його проривати. І хочу, щоб була, дайте відійдемо. От така красота тут. Знаєте, мене теж стоять на укоріненні, буду бачити, приймуться, не приймуться. Вони дуже довго укорінюються, але один є. От такі вже наполовину, як оцей от.
Буду тако садити. Оцього абрикоса зріжу, з нього толку нема. Тут було чотири, я вже зрізала. Він хворіє, поцвіте, а потім раз і захворів. Я його зріжу, сама зріжу. От. Просила того мужика, тоді, як він в мене був, той молдаван. Бачите, як наобрізав мені. Він мені так наобрізав, що ні одної квіточки в садку не було. Люди милі. Ні одного яблука. Вчора одне яблуко мені попалося. Я якраз там щось робила в саду, біля гарбуз. І кажу, що це є. Братом говорила. Кажу: "Ярослав, диви, на мене одне яблуко є на весь сад, якому 9 років". От уявіть. Оце тут посажу, гляньте, яка гарненька. Я думала, її продам, бо ж в мене оце куш великий, це його, а потім думаю, а чого? Хай в мене ростуть. Хай ростуть, гляньте, як красиво цвіте. Це Лаймлайт сорт. От, дивіться, тут видно. О, оце таким череночком я укоріняла, уявляєте? Лежить на укоріненні теж дуже багато у мене гортензій. Побачимо. О, але вже гляньте, ну. Оцей перший рік цвіте, гляньте, яка красота. Он вже з землі вибивається. Ну, буду скоро давати раду їм. То, бачите, а це коричневе, це вітер наробив. Тут доцвітає те, що нове повипускало. Оце Лемон Лаймлайт. Оцей, гляньте, який красивий, які шапки здоровезні, бачите? Чого його я буду? Хай собі росте. Ну, оце Polar Bear. Оцей раз в мене укорінюється дуже багато, гляньте. Бачите, рука. Це грязні руки, бо осадила. Зараз побачите, що я там наробила. Мені ж все треба швидко. Дивіться, що понаробляла. Посадила ось сюди. Гляньте. І в ці два кашпо. Колись мені я купила у Антон Кірпа. Його жінка почала тоді робити. Зараз буду шлангом змивати. Не думайте, що вже таке оставлю. А це друге, пам'ятаєте, в мене було два саджанці. Гляньте, вже жовтіють листочки. Оце ж я їх укорінила ось таких по 5 сантиметрів. Гляньте, яке чудо вже цвіте. Вже хоче, бачите, осінь. Осінь, осінь. Своє бере. О, це я, дивіться, і так він мені зацвів. Буде ще другий цвісти. Отаке. Моя лохіна. Гляньте тут. Бачите? Цей вже перецвів, я квіточок не знімаю цих. Я завжди обриваю, а це он тут почала обривати. Але думаю, хай стоять, побачимо. Зараз покажу вам ще одне чудо. Моя трояндочка. Так, ідемо, ідемо, ідемо. О, гляньте, ну.
Моє золотко зацвітає по другому разу. Я її трошки вкоротила. О, дивіться, ой, княжик. Такі лежать на укоріненні, може, якраз буде. Вон наверху там квіточки. А це княжики як перецвітають, от таке гарненьке. Держиться ціле літо. Гляньте. Таке пушистеньке. Бачите, такі колобочки. О. Отака краса. Це вже третій раз цвіте. Третій раз я трошки пообрізала. Бачите, тут ця гілляка лежала тако аж туди. Але в мене почала деформуватися ялинка, то я її чик-чик-чик по довжині і тако. Гляньте. П'єр де Ронсар. А, чуть-чуть пахне. Бачите, всюди бутончики. П'єр де Ронсар. Отака краса. Добренько біжу. Біжу, потім прийду, там все пороблю в теплиці і буду оце змивати, бо як засохне, і буду. Ні, раніше буду стригти, потім змивати. Тому що сьогодні роботи багато. Гляньте, мультифлора хоче зацвітати. Бачите? Думаю, пересаджу, щоб було мі... Там я вам наверху показувала, яка красота. Та, що в землі росте. Це взагалі різниця небо і вода. Небо і земля. <laughs> От сказала. Ой, гляньте. Бачите? Красота буде. Ну, вони мене трошки пізніше. І щось я не понімаю. Дивіться, це один сорт, а це що другий? Я ж з одного куща черенкувала. Ну, це взагалі. Що це таке вийшло? Дивіться, оцей і цей. І що це за діла? Ну, посадила, кажу, сюди. Ну, нічого, хай цвіте. Квітів багато, все рівно буде гарно. Щось таке буде красиве. Це я зернятка взяла з цієї гарбузи. Дуже хороші. Це сестрина гарбуза. Каже, на, візьми собі зернят. Ну, щоб їсти, знаєте. То я взяла, посушила зернята, а гарбузу назад завезу, бо хай кури її клюють. У мене ж нема нічого. Отаке трошки ну, коректую під осінній дизайн. Хризантеми, це ж осіння квітка. От, трошки туди, бачите, ще мені треба тут порядок навести, бо ж бачите, що робиться. Ну, а коли? Коли? Іду, я тут садила. Ну, отут земля у мене, то несу назад, гляньте, яка красота. Добренько, на цьому все. Бажаю вам добра, щастя, миру, здоров'я, всього самого найкращого вашим сім'ям, вашим діткам, щоб все було саме найлучше. А я біжу працювати. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Дуже вам вдячна. Гляньте, яка ця інтересна, бачите, ще такі краплиночки. Починає цвісти білою. Тут вона пізніше зацвіла, треба лопату теж забрати.
Але ні, то ж мені ще треба цю посадити одну. Бачите, починає такою цвісти. О. Кожна гілочка з цвітом, цю я зламала. Неакуратно. Одівала оце кольцо одівала і, ну, нічого. А потім вона така стає темно-малинова. Бачите, дуже гарна. Добренько, біжу, бо ж багато роботи. Всього вам найкращого.